Вітаю вас, шановні учасники групи «Стратегія розвитку Херсонської області 2020», а також всі, кому ця тема не є байдужою. Хочу зробити це відеозвернення саме тому, що був присутній на двох робочих групах і прийшов до думки, що потрібно якомога ширше висвітлювати сам процес розробки цієї стратегії. Перше враження таке, що так, зібралися фахівці, переважно це керівники управлінь обласних департаментів облдержадміністрації. Але враження таке, що нібито той бюджет, який планується на попередні 5 років, кожен з учасників намагається, ну, для себе примінити, щось від цього отримати на якийсь проєкт. Але це є в корні некоректний підхід. Хочу зауважити, що слава Богу, що пропозиція взяти попередню стратегію, замінити дату і подати її як вновь розроблену, була відкинута. Це вже прогрес. Дійсно зібралися фахівці. Єдине, що мене дуже сильно насторожує, що саме питання стратегії менше всього розглядається. Багато людей спрямовані на латання тактичних проблем. Але ж хочу зауважити, що було б дуже-дуже-дуже добре і корисно для кожного мешканця області донести те, що він може прийняти зараз участь у баченні, формуванні документа, який буде визначати долю економічного розвитку нашої області. В який спосіб? Ми, як громадські організації, це об'єднання громадських політичних організацій «Патріотична громада Херсонщини», вже робимо збір інформації по тим представникам груп, громад, активних людей, які є представлені в районах, щоб розуміти, які конкретно потреби і відчуття у людей, чим би вони хотіли, бачили перспективу розвитку, чим вони займаються, що для них є пріоритетним. Виходячи з цих ключових оціночних суджень місцевих громад, потрібно формувати і стратегію розвитку області. При цьому потрібно врахувати і зовнішні економічні тенденції, да? Тобто, що Україна для сусідів представляє. І Турції, і Польщі, і в перспективі, можливо, там тої ж самої Росії. Але зараз я переконаний, що нам потрібно сконцентрувати свою увагу на самому процесі публічності формування цього документу. Тому що це є інструмент, щоб вселити сподівання в тих людей, які живуть очікуванням і не розуміють, що буде завтра, щоб вони отримали певний меседж. А чим же Херсонська область буде займатися наступні 5 років? І саме тому я хочу підняти питання публічності висвітлення саме роботи робочих груп І взагалі того механізму, в який напрацьовується цей дуже важливий документ для області. Питання полягає в тому, що я не почув, на жаль, організаційно так сталося, що тільки вчора-позавчора був присутній на двох робочих групах, наскільки враховані ті пропозиції інших бачень, які от мають альтернативу того, що вже от було подано пані Оленківською. Тому я дуже хотів би, щоб зараз під цим відео зробили певні коментарі по процесуальним речам. Да? Тобто є представники експертної ради, є представники громадськості, є представники управлінь департаментів облдержадміністрації. Тобто в який спосіб максимально ефективно ми всі бачимо поширювати інформацію про процес розробки цього документу, що є важливим, і так само процес узгодження всього того, що буде напрацьовано на цих робочих групах. Можливо, це питання і буде дуже дискусійним, чи цим повинні займатися виключно фахівці, але знову-таки питання мешканців повинно бути враховано. Тому прошу, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео. Я думаю, що ми повинні якісно попрацювати над тим, щоб отримати документ, який кожен з тих, хто брав участь в його розробці, буде мати певне відчуття, що він є дійсно узгоджений, він є реальний, він є обнадійливий і буде мати, як мінімум, відповідь, в якому напрямку нам потрібно працювати. Тим більше цей меседж зробити не тільки для тих, хто буде дерибанити, перепрошую, мати можливість отримати фінансування з державного бюджету, але й розуміти, в якому напрямку буде розвиватися область, для того, щоб мати можливість залучити інші кошти з інших джерел. Тому, будь ласка, долучайтесь до цієї роботи. Слава Україні!